Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді ласти від компанії Cressi Sub. Називаються вони Free Frog. Отак вони виглядають. Це ласти повністю з закритою п'яткою, з м'якою калошею, виробленою з резини, і з пластиковою лопаттю, досить-досить м'якенькою. Ці ласти підходять для снорклінгу, для дайвінгу, а також, в принципі, для тренувань з фрідайвінгу вони теж підійдуть, тому що кончик дуже-дуже м'якенький і, в принципі, ласта комфортна і свою функцію повністю відпрацьовує. Досить велика ласта для снорклінгу. Я думаю, що в принципі її хватить з головою, тому що вона досить потужна. Не дивлячись на те, що вона прям м'якенька, вона досить потужна. Єдине, що мені не дуже подобається оця пластикова вставка, але треба міряти. Декому, у кого високий підйом, буде оцей пластик трошки надавлювати в ногу. Але якщо використовувати неопреновий носок, ці ласти будуть прям дуже-дуже комфортні. Ось такі ласти Free Frog є в нашому магазині Batiskaf в різних розмірах, так що кому цікаво, приходьте, міряйте або замовляйте на нашому сайті Batiskaf ua. На цьому все. З вами була компанія Batiskaf та я, Олександр. Слава Україні, слава героям, до побачення!